А ви знали, що з льону можна приготувати ось таку неймовірну смакоту? Це чіпси із льону. А які ж вони смачнющі та ароматні, чуєте, як хрумтять? Їх можна їсти безперервно. Отож ловіть рецепт цієї смакоти, а я чекаю від вас вподобайки та підписки. Візьміть 4 столових ложки льону, добре його промийте і заляйте на ніч приблизно стаканом води. На ранок має утворитись ось така густа субстанція. Якщо води ви влили забагато, трошки відсідіть, воно має бути ось таке в'язке. Сюди ж додайте ваші улюблені спеції. У мене це сухий чесничок, паприка, куркума. Гостро я не люблю. Можете солити, можете не солити. А також буде дуже смачно, якщо ви додасте сюди будь-якого твердого сиру, потертого на дрібну терточку. У мене сьогодні бринза. Вона досить солена, тому я солі не додаю. А якщо ви любите таке гостреньке, соляненьке, то, звичайно, додавайте солі. Тепер викладаємо приготовлену суміш на деко, застелене силіконовим ковриком, приблизно чайну ложечку за об'ємом льону викладаємо і ось так трошки розплющуємо до товщини приблизно 3-4 мм. З 4 столових ложок сухого льону у мене вийшло повне дечко майбутніх наших чіпсів. Тепер ставлю це все у духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно хвилин на 20. Але знову кажу вам, дивіться по своїй духовці, час може відрізнятись. Готові чіпси мають ось такий вигляд. Я їх підсушувала в духовці 30 хвилин і потім вийняла, залишила, щоб вони повністю охололи. І тепер ось так з допомогою ножа легенько знімаю їх з силіконового коврика. Вони дуже гарно відходять від коврика. Дивіться, хрумкі такі, тоненькі, дуже запашні. А які ж вони смачнющі та ароматні, чуєте, як хрумтять? Їх можна їсти безперервно.